Усім привіт! Продовжую цикл невеличких відеороликів про те, як народити дитину під час війни та як виховувати її в подальшому. І сьогоднішній випуск хотів би присвятити такій темі, які аналізи, які дослідження, ультразвукові дослідження, скринінги потрібно робити під час вагітності. Отже, з моєю дружиною Анною ми дізналися, що станемо батьками десь через місяць після того, як дружина завагітніла. Десь уже коли було півтора-два місяці нашому малюку, на той час ми не знали, чи це буде хлопчик чи дівчинка, ми вже сходили на перший скринінг до фахівця з ультразвукового дослідження. Це була приватна клініка, поясню, чому приватна. Мені було взагалі не принципово, чи це буде клініка державної форми власності, чи приватної. Просто нам порадила лікар-акушер-гінеколог, яка, скажімо так, вела дружину всю вагітність. Вона порадила саме цього фахівця, адже він дуже давно вже має великий досвід і всім подобається, як він працює, все чітко, все зрозуміло. І довелося от їздити в приватну клініку. Ми живемо в Києві на Троєщині, а цей лікар приймав в приватній клініці аж на Севастопольській площі. Це близько двадцяти п'яти кілометрів від будинку, але доводилось їздити, адже ми цілеспрямовано хотіли тільки потрапити до цього фахівця. По цінах скажу так, що один прийом у нього коштував близько півтори тисячі гривень. Ну да, я згоден, що це хтось каже, що не, не дуже дешево. І таких прийомів у нас було за весь період вагітності десь шість чи сім. Тобто фактично кожен місяць-півтора ми ходили і робили от скринінг плоду у, в утробі матері, ну, дружини. Але, знаєте, коли йде, якби, заходить якби, розмова про здоров'я твоєї майбутньої дитини, то, в принципі, ти гроші ти не надто й рахуєш, аби був результат. Для порівняння скажу так, що ми от стояли на обліку у пологовому будинку, де народжували, то там от в пакет, той, який ми сплачували за послуги, то от скринінг, були скринінги плоду, але ми від них відмовилися, тільки один зробили, от він коштував п'ятсот гривень. Ну, для порівняння, державна якби установа і приватна, тобто в три рази буде різнитися вартість цього скринінгу. Перед тим, уже як народжувати, було два скринінги поспіль, це десь фактично за місяць, адже У нас було обвиття дитинки подвійне причому, і от цьому фахівцеві йому це не надто подобалося, ну, в плані того, що він хотів уже от нас якби відправити на пологи, щоб уже все був він впевнений, кругом позначки поробив у всіх папірцях, щоб люди, які вже приймають пологи, розуміли, з чим вони стикаються. І от виявилося, що це подвійне обвиття вже перед самісінькими пологами, фактично, там за тижні два, це подвійне обвиття перейшло в одинарне обвиття, тобто дитина перевернулася в утробі, і таким чином одне обвиття якби зникло. От для чого фактично і потрібні ці скринінги, адже якщо ти їх не робиш регулярно, то ти не знаєш, що з твоєю дитиною якби відбувається в утробі. Ну і плюс до того, звісно, це морально, скажімо так, естетичне задоволення для батьків, адже ти робиш цей скринінг, на моніторі повністю все видно, як твоя дитинка рухається. Сучасні технології дозволяють все це робити в три де форматі, тобто фактично я от бачив свого малюка, майбутню свою дитину, ну, наче ти от тримаєш її вже на руках. Тобто обличчя, носик, губи, ну, вже це на останніх місяцях вагітності, все це чітко було видно. Один раз навіть, ну, наш малюк, він такий, що не полюбляє, коли втручаються в його приватне життя. І зазвичай на цих скринінгах він закривав обличчя руками, тобто він, ну, не любив, коли його чіпають дарма. Ну і от потрібно ж було зробити з кожного скринінгу, у нас були спеціальні такі в три де форматі фотографії нашого малюка. І один раз уже цей фахівець, до якого ми ходили, він каже, що обличчя я не можу сфотографувати, нате вам от геніталії вашого хлопчика, ну, що ж потрібно зберегти. Ну, отак от надрукувалися у нас геніталії <laughs> нашого малюка. Смішно, ну, але це пам'ять і, звісно, це потрібно зберегти, ці фотографії. Головне, щоб не показувати потім дівчатам нашого хлопчика, коли він виросте і почне гуляти з дівками. Ну, та такий гумор. Повернімося, значить, до аналізів. Ну, ще здавали ми, звісно, повний пакет аналізів розгорнутої крові для дружини. Що хочу сказати, ну, в якийсь момент, коли цих аналізів вже почало ставати більше-більше, я кажу, ну, давай, можливо, спробуємо через сімейного лікаря, нехай він випише направлення і зробимо. Тобто це також якась економія, адже, ну, на усі ці скринінги не дуже якби мало грошей йде. Але натомість, що ми подзвонили до сімейного лікаря, він сказав, що може там дати направлення хіба просто на якийсь там мінімальний аналіз крові, на сечу, на таке. Ну, коротше, було зрозуміло, що держава якби не надто піклується про те, щоб батьки знали, в якому стані їхній малюк, в якому стані взагалі мама, тобто майбутня мама. Ну і ти, звісно, що нема що робити, ти йдеш, звісно, в приватну цю лабораторію, здаєш там кров, здаєш усі аналізи. Не пам'ятаю, скільки то по грошах, якийсь один раз ми платили за дуже великий набір аналізів, здається, там три тисячі гривень чи три з половиною. Потім ще кілька разів робили десь на тисячу, на півтори, то на п'ятсот. Ну, тобто, для того, щоб повністю розуміти картину якби вагітності, скажімо так, готуйтеся до того, що гроші на це потрібно. Ну, це ці балачки про те, що взагалі це нічого там не обходиться, на це не потрібно витрачати гроші. Ну, отак от ти будеш розуміти, як йдеться, ну, відбувається вагітність, перебіг її, ти нічого не будеш знати. Тобто все потрібно відслідковувати, прослідковувати і все. Також нам фахівець, який робив У З Д, скринінг черевної порожнини, тобто скринінг плоду, все, то він нам порадив ще на перших місяцях вагітності зробити додаткові аналізи. Про які це аналізи йдеться? Ну, звісно, це аналізи на синдром Дауна, але фактично це вони вже за замовчуванням робиться. Звісно, ти також за них платиш, але ще плюс він порадив, оскільки в нас мав вже народитися хлопчик на той час, ну, вже було відомо, то він порадив зробити такий аналіз на синдром Мартіна Белла. Це синдром аутизму. Ну, так як ми з'ясовували, цей фахівець сказав, що здебільшого аутизмом страждають хлопчики. Тобто в дівчат це, ну, дуже мало випадків, зазвичай це в хлопчиків. Ну і, звісно, ми вирішили цей аналіз зробити. От він найдорожче, в принципі, коштував за весь перебіг вагітності, близько чотирьох тисяч гривень ми заплатили. Причому, що цей аналіз на синдром аутизму, ну, його робили фактично там кілька лабораторій у Києві. Про державні там взагалі установи немає мови, хоча якийсь там інститут генетики, здається, він робив. Але оскільки от нам сказали, що була війна в такому розпалі, поламалася вся логістика і фактично, ну, неможливо було ці аналізи кудись відправляти. Тобто цей біологічний матеріал для того, щоб визначити, чи є у дитини синдром аутизму, чи немає. В твоїй клініці приватній, де лабораторії, де ми робили цей аналіз, то його відправляли аж у Чехію. І ми чекали десь близько двох тижнів чи навіть трьох, поки цей аналіз надійде результат.
Зробили ми цей аналіз на аутизм, він виявився негативним, ви видихнули, адже, ну, в принципі, як не було такого відчуття, що щось там має бути, але все рівно, коли ти вже от ідеш, це наче як то, знаєте, розповідають дорослі люди, коли йдуть там, роблять повну панель в лабораторії приватній стосовно досліджень, там, на рак, на все таке інше. І от наче людина, здається, що в неї раку ніякого немає, вона себе прекрасно відчуває, але все рівно, поки от не надійдуть ці аналізи, результати, то людина переживає за це. Звісно, нам ще лікар цей, який робив У З Д, то він радив ще більш заглибитися і <laughs> зробити там аналізів. Фактично, от я порахував все, що він радив, це потрібно було десь близько сорока тисяч гривень. Ну, звісно, ми вже так не заглиблювалися, хоча якби були б якби зайві гроші, як то кажуть, то, можливо, б ми це і зробили б. Але, ну, на той час курс ще був по двадцять вісім гривень за долар, ну, це півтори тисячі доларів лише на аналізи. Ну, це фактично можна сплатити за усі пологи, за усе таке інше. Ну, тобто ми так уже не заглиблювалися. Що це взагалі за аналізи в кількох словах? Тобто, наприклад, він казав, що от в Ізраїлі роблять такі аналізи, там цілий перелік їх, адже там дуже багато людей, які, в принципі, там по крові зв'язані, і, можливо, так буде, що ти там можеш одружитися на якійсь троюрідній своїй сестрі, чи ще, ну, от такого свого, якби, з родичів. Ну і тому це якби погано впливає взагалі на змішування цих крові, того і сього. Ну і тобто він каже, ви ж не знаєте, можливо, ви з вашою дружиною десь там теж якісь е, родичі до якогось там десятого коліна, ну, якби це взагалі виключено. Ну і тому ми вирішили взагалі це не страждати цією ахінеєю, адже, ну, якби витрачати просто зайві гроші, аби було, ну, це вже там такі захворювання, які просто там одне захворювання там ледь не на мільйон, і ти, ну, не можеш таке, наче, потрапити у цей перелік. Ну, отак от ми вирішили, і, звісно, ми такі аналізи не здавали. Але ж, знову ж таки, кажу, здали ми на аутизм, здали на синдром Дауна і ще кілька аналізів, тобто, які фактично були такі базові. Отак от пройшла наша вагітність, тобто ми все контролювали, все було на контролі кожен місяць. Ти знав, як твоя дитина розвивається, як що відбувається на всіх цих скринінгах. Все було якби видно в три де цьому форматі, скільки пальчиків на ногах, скільки на руках, там вуха, ніс, ну все абсолютно ти якби контролюєш. Тому Резюмую цей випуск чим. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваша дитина якби нормально розвивалася, щоб ви розуміли, як вона зростає в утробі матері і таке інше, тобто, звісно, доведеться робити всі ці скринінги, усі аналізи, ну, іншого якби виходу немає. Звісно, це можна робити і, в принципі, в державних установах це буде на порядок дешевше, фактично там в три рази дешевше. Ну, але якщо ви хочете, щоб це було швидко і надто, якщо вам порадили певного фахівця і лише до нього потрібно звертатися, то тоді, звісно, це будуть тільки приватні або клініки, або приватні лабораторії. Ну, от таким от чином, в принципі, щоб все якби більш-менш хоча б базово проходити, то потрібно за весь період вагітності, ну, я думаю, десь близько п'ятнадцяти тисяч гривень, щоб усі ці У З Д пройти, додаткові аналізи, додаткові скринінги і таке інше. Ну, але, звісно, ти спокійний і кожен місяць ти розумієш, що відбувається з твоїм малюком. Тому, якщо подобається, про що я розповідаю, можливо, комусь це буде в нагоді, якісь корисні поради з цього хтось собі отримає, то підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки. В подальшому буду розповідати ще більше цікавих історій. І наостанок хочу побажати, щоб наші діти росли на радість нам, батькам. І до наступних зустрічей.